Скоріше за все, польські праві за понад десятиліття змогли розкачати, так би мовити, цю тему до того, що вона стала медійно навіть більш помітна, ніж інші історичні теми. Ну, наприклад, немає в польському суспільстві такого розкачаного політичного дискурсу щодо, наприклад, нацистських жертв, очевидно, або злочинів комуністичного тоталітарного режиму.
Ну, або Катинський розстріл, давайте згадаємо.
Відповідно, системно і з року в рік, десятиліття, більше ніж десятиліття, польські праві качали цю тему. Ну і довели до того, що навіть на виборах в парламент і президента ті, хто найбільш голосно будуть розповідати про цей злочин, ці трагічні події, отримують політичні дивіденди у вигляді голосів людей, які підтримують правоконсервативні рухи. Ось основна причина, яка принаймні політична причина.